На цьому підприємстві зі сміття роблять гранули, які можна використовувати для виробництва пакетів та плівки. Відходи купують у фірм по всій Україні. Компанія переїхала через обстріли з Харкова в Чернівці.
Процес проходить дуже просто. На конвейері стоять два працівники, які сортують матеріал. Він потім поступає в дробільню, там він дробиться, миється, чиститься. За цим всім слідкує оператор моєчного комплексу. Потім він поступає на іншу лінію, де проводиться екструзія. Тобі ж, ну, плавлення матеріалу. Останній працівник на лінії – це фасовка і вже укладка на піддони. Тут різна гранула є. Тут є, скажімо так, ось кольорова, кольорова гранула. Вона зараз, ми її підкрашуємо в чорний колір, та саме в чорний колір. Також вона йде на, на плівку чорну, на, ну, не для білого, та саме, на плівку чорну. Також у нас є, от зараз вам покажу, є ось така гранула, е, ну, по-простому ми її в переробці називаємо молочкою, ну, тому що білого кольору. З нею дуже получаються дуже гарні пакети. Ми переїхали туди, привезли з собою спеціалістів, всі з Харкова, всі приїхали, хто раніше, хто пізніше. Тут така специфіка переробки, що тут не можна, знаєте, взяти, взяв ну, людину з вулиці. Ну, це було в поспіху, тому що там на той час були, ну, як ви знаєте, і Харків і зараз потерпає від ударів е, бомб. Але цю крупну техніку вдалося привезти. Ми установили це все в цьому приміщенні, яке нам надали на Буковині люди, ті, які також займаються переробкою. І е, потихеньку-потихеньку виходимо на ті е, об'єми, які в нас були до війни. Ми можемо отримати двадцять п'ять кілограмів, грубо говоря, загрузили сировини і двадцять п'ять отримали кінцевої, кінцевого продукту. Ми складаємо по одній тоні на піддон, е, а там люди кому скільки потрібно, кому п'ять тонн, кому десять тонн, кому скільки потрібно. Люди замовляють і виготовляють вже потім кінцевий продукт.
Когда начали э, ин- интервенты эти лупить по нефтебазам, мы поняли, к чему это приведет, и поэтому решили, что э, нам нужно будет в стране любое топливо, любая энергетика, и мы решили построить вот этот завод. Упаковку из-под чипс нельзя переработать в гранулу. Ее в любом случае либо сжигают, либо выбрасывают э, на полигоны. С помощью этой установки мы ничего не сжигаем. Мы разлагаем э, пластики и резину на элементарные составляющие – газ, нефть и углерод. С пластиковыми отходами точно так же. Любой сортировщик, любой производитель гранулы имеет очень большое количество отходов, которые он не знает, куда девать. Его либо захоранивать, либо привозить к нам, мы с удовольствием принимаем и утилизируем.
Ми загружаємо сировину, яка гріється без доступу кислороду.
Тому при цьому виділяється газ, і в самої ємкості залишається лише вуглець. Газ далі поступає у топку, яка і гріє цю установку. Тобто вона працює сама на себе. Все. Тому при спалюванні газу ми маємо мінімальні викиди там, С О, Ен О Ікс, речовин, які забруднюють атмосферу. І при цьому ми переробляємо ті речовини, які тільки вибрасуються. Вони тільки забруднюють навколишнє середовище. Півроку десь у нас зайняло те, щоб вичистити все, щоб підготувати площадку, встановити обладнання, додати ще для переробляння вуглецю. Ну, тут багато роботи було. Ця установка, вона має мінімальний рівень автоматизації, тому більша частина процесу йде вручну. Тому у нас тут є мінімум приладів, які показують головні параметри роботи. І от за ними ми і слідкуємо. Ми зараз тільки вийшли на потужності промислові, тому що до цього це були прокатки, усунення проблем, які виникали. А зараз клієнти є, тому коли вже ми вийдемо на максимальну потужність, тоді все буде продаватися.
Это действительно топливо. Все котельные начали топить дизелем, наши же клиенты. И это для них дуже коштовно, а наше топливо, оно в два, в два раза дешевше коштує. С тонны такого пластика мы получаем шестьсот — шестьсот пятьдесят литров высококачественного топлива. Сейчас наша линейка — это полностью автоматические европейского уровня серийные установки, которые мы хотим э, с успехом продавать на Европу и решить их проблему с их мусором. У нас есть клиенты, которые ждут э, нашу продукцию. Ну, нашу, мы прошли все сертификаты, то есть вот э, то, что вы видите, это является высококачественным печным топливом, соответствующим всем ГОСТам и которые прошли уже лабораторные исследования. Це дуже рентабельний бізнес. Ми е, получаем корисні продукти со сміття. Э, При этом мы реально помогаем экологии. При этом мы, у нас нет процесса горения, у нас нет выбросов. Человечество все больше и больше производит за собой мусора. Его нужно куда-то девать. Это та циркуляционная экономика, о которой все говорят, но не знают, что с ней делать.